Доброго дня! Тема перша. Комунікація як предмет психологічного вивчення. Структура сучасного психологічного знання. Теоретична, прикладна та практична психологія. Основні напрями та галузі сучасної психології. Комунікація як предмет соціальної психології, вікової та педагогічної психології. Соціальна природа людини, людина як суспільна тварина. Психологія – наука про людину, її духовну сутність і психіку, в їх розвитку і в усьому різноманітті форм. Психологія – це наука про закономірності та механізми розвитку психічної діяльності, а також практичне застосування набутих знань. Психологія вивчає світ суб'єктивних душевних явищ, процесів та станів, усвідомлюваних чи неусвідомлюваних самою людиною. Як і будь-яка наука, психологія має об'єкт і предмет вивчення. Об'єктом психології є людина, а предметом – психіка людини. Структура сучасного психологічного знання. Сучасні галузі психології поділяються на фундаментальні – загальна психологія, психологія особистості, диференціальна психологія, психофізіологія, нейрофізіологія, соціальна психологія, психологія розвитку, спеціальна психологія, зоопсихологія, порівняльна психологія та прикладні. Психологія праці, педагогічна психологія, клінічна психологія, юридична психологія, політична, психологія релігії, психологія спорту тощо. Структура психологічної науки. Психологія на рівні розвитку є дуже розгалужена система наукових дисциплін. Фундаментальні галузі психології розробляють спільні проблеми та вивчають загальні закономірності психіки, що виявляються у людей незалежно від того, якою діяльністю вони займаються. Загальна психологія – це фундаментальна дисципліна, що вивчає загальні закономірності пізнавальних процесів та станів та загальні психічні властивості індивідуума. Загальна психологія досліджує індивідів, виділяючи в них психічні пізнавальні процеси та особистість. Психологія пізнавальних процесів вивчає такі психічні процеси, як відчуття, сприйняття, увага, пам'ять, уява, мислення, мовлення. У психології особистості вивчається психічна структура особистості та психічні властивості особистості, що визначають справи та вчинки людини. Крім загальної психології, психологічна наука вивчає цілу низку спеціальних психологічних дисциплін, пов'язаних з різними областями людського життя та діяльності.
Серед спеціальних галузей психології, які вивчають психологічні проблеми конкретних видів діяльності, виділяють психологію праці, педагогічну психологію, медичну, юридичну, військову, психологію торгівлі та наукової творчості, психологію спорту тощо. Психологічні аспекти відносин особистості та суспільств досліджує соціальна психологія. Теорія та практика навчання та виховання підростаючого покоління тісно пов'язана як із загальною психологією, так і з спеціальними галузями психології. Науковою основою розуміння законів психічного розвитку є генетична, диференціальна і вікова психологія. Генетична психологія вивчає спадкові механізми психіки та поведінки дитини. Диференціальна психологія виявляє індивідуальні різниці між людьми і пояснює процес формування. У віковій психології досліджуються етапи психічного розвитку індивідуума. Педагогічна психологія поєднує всю інформацію, пов'язану з навчанням та вихованням. Для сучасної психології характерний як процес диференціації, що породжує численні спеціальні галузі психології, так і процес інтеграції, у результаті якого відбувається стикування психології з іншими науками, як, наприклад, через педагогічну психологію з педагогікою. Теоретична, прикладна та практична психологія. У будь-якій психології, тобто у психології взагалі, можна виділити три шари роботи. Критерієм їхнього розрізнення є різне ставлення психологів до людини як до носія психіки. Йдеться про теоретичну, прикладну та практичну психологію. Перша, теоретична психологія досліджує, вивчає, спостерігає, експериментує людину як носія психіки. У верстві теоретичної психології працюють психологи-дослідники. А людина, носій психіки, для психолога-дослідника перетворюється на предмет дослідження. Продуктом відношення дослідження між психологом та людиною, як носієм психіки, є знання, організовані в теорії. Теорії живуть своїм особистим, самостійним життям, транслюються від одного покоління психологів до іншого, розростаються або вмирають, або розвиваються. Але знання, організовані теоретично, можуть за відповідної переробки транслюватися на інші верстви психології, наприклад, з теоретичної психології в прикладну. Друге. Прикладна психологія втрачає безпосередні стосунки з людиною носієм психіки, які мала теоретична психологія. Тепер відносини психолога та людини опосередковані другим професіоналом.
Прикладний психолог має справу з професіоналами з іншої галузі. Провідною діяльністю прикладного психолога є співорганізація діяльності професіонала другого профілю з допомогою приписів, вказівок, рекомендацій та інших порад, заснованих на психологічних теоретичних знаннях. Цікаво, що для прикладного психолога, соорганізуючого діяльність з другим професіоналом, людина, як носій психіки, може поставати як об'єкт чужої практики. Третє. Практична психологія. Вона відновлює безпосередні стосунки з людиною як носієм психіки. А людина тут не є об'єктом дослідження, а є клієнтом. Клієнт та практичний психолог – це дві сторони однієї медалі. Клієнт – це той, хто а. Відчуває психологічні труднощі, які сягають рівня психологічних страждань, із якими людина не спроможна впоратися з допомогою звичайних коштів. Б. Шукає психолога, тобто того, хто надасть їй допомогу у роботі з психологічними стражданнями. В. Добровільно звертається до психолога за такою допомогою. І Г. Укладає з психологом письмовий чи усний договір про надання психологічної допомоги, цілі та завдання психологічної допомоги. Перше. Емоційна підтримка та увага до переживань клієнта. Друге. Розширення свідомості та підвищення психологічної компетентності. Третє. Зміна ставлення до проблеми, її переформулювання. Четверте. Підвищення стресової та кризової толерантності. П'яте. Розвиток реалістичності та плюралізму світогляду. Шосте. Підвищення відповідальності клієнта та вироблення в нього готовності до творчого освоєння світу. Основні напрямки та галузі сучасної психології. Після виділення психології у середині 19 століття у самостійну наукову дисципліну відбулася її диференціація на кілька напрямків або течій. Основні напрямки психології ХХ століття – це біхевіоризм, психоаналіз чи фрейдізм, гештальт-психологія, гуманістична психологія, генетична психологія, індивідуальна психологія та деякі інші. Біхевіоризм – один з провідних напрямків, що набув широкого поширення в різних країнах, насамперед у Америці. У цьому напрямку психології вивчення предмета зводиться передусім до аналізу поведінки, що широко трактують всі види реакцій організму та стимули довкілля. При цьому із предмета досліджень виключається сама психіка, свідомість. Основне становище біхевіоризму – психологія має вивчати поведінку, а не свідомість і психіку, які неможливо досліджити конкретно.
Відповідно до біхевіоризму, людині притаманні відносно невелика кількість вроджених поведінкових феноменів – дихання, ковтання тощо, над якими надбуваються складніші реакції, навіть до складніших сценаріїв поведінки. Вироблення нових пристосувальних реакцій відбувається за допомогою проб, що здійснюються доти, доки одна з них не дасть позитивного результату. Принцип проб і помилок. Вдалий варіант закріплюється і надалі відтворюється. Психоаналіз чи фрейдізм – загальне позначення різних шкіл, що виникли з урахуванням психологічного вчення Зігмунда Фрейда. Для фрейдизму характерне пояснення психічних явищ через несвідоме. Його ядром є уявлення про споконвічний конфлікт між свідомим і несвідомим у психіці людини. Він створив метод психоаналізу, основою якого є аналіз асоціацій, сновидень, описок та застережень. Гештальт-психологія – одне з найпоширеніших напрямків зарубіжної психології, що виникло у Німеччині в першій половині ХХ століття. Має неподільні образи гештальти. Предметом дослідження стали закономірності формування, структурування та трансформації психічного виду. Перші експериментальні дослідження гештальт-психології були присвячені аналізу сприйняття, дозволили надалі виділити ряд феноменів у цій галузі, наприклад, співвідношення фігури та фону. Гуманістична психологія – напрямок зарубіжної психології, останнім часом бурхливо розвивається також у нашій країні. Головним предметом гуманістичної психології є особистість як унікальна цілісна система, що є не щось заздалегідь задане, а відкрита можливість самоактуалізації, властива лише людині. У рамках гуманістичної психології помітне місце постає теорія особистості, розроблена американським психологом Маслоу. Генетична психологія – це вчення, розроблене Женевською психологічною школою Піаже та його послідовниками. Предмет дослідження – походження та розвиток інтелекту у дитині. Головне завдання – дослідження механізмів пізнавальної діяльності дитини. Інтелект досліджується як показник індивідуального розвитку та предмет дії, на основі якого виникає розумова діяльність. Індивідуальна психологія – одне з напрямків психології, розроблене Адлером. Воно виходить з концепції наявності в індивіда комплексу неповноцінності і прагнення його подолання як джерела мотивації поведінки особистості. Психологія пройшла довгий шлях розвитку. Протягом усього розвитку психологічної науки у ній паралельно розвивалися різні напрями, вчення, засновані на матеріалістичних поглядах, насамперед сприяли розвитку природничого розуміння природи психічних явищ і становленню експериментальної психології.
У свою чергу, завдяки ідеалістичним філософічним поглядам, у сучасній психології розглядаються такі проблеми, як моральність, ідеали, особистісні цінності та інші. Комунікація як предмет соціальної психології, вікової та педагогічної психології. Усі перелічені раніше напрями розглядають комунікацію та спілкування зі свого ракурсу. За останні 2-3 десятиліття вивчення проблеми спілкування стало одним із провідних напрямків досліджень у психологічній науці в цілому та соціальній психології насамперед. Її переміщування до центру психологічних досліджень пояснюється зміною методологічної ситуації. В історичному плані можна виділити три підходи до вивчення проблеми інформації. Інформаційний – орієнтація на передачу та прийом інформації, міжнародний – орієнтований на взаємодію, реляційний – орієнтований на взаємозв'язок спілкування та взаємовідносин. Незважаючи на очевидну подібність концепцій, термінологія та дослідницької техніки, кожен з підходів спирається на різні методологічні традиції і передбачає, хоч і взаємодоповнюючі, проте різні аспекти аналізу проблеми спілкування. У педагогічній психології можна назвати поняття педагогічного спілкування, яке є основною формою здійснення педагогічного процесу. Його продуктивність визначається передусім цілями та цінностями спілкування. Основна мета педагогічного спілкування полягає як у передачі суспільного та професійного досвіду, знань, умінь, навичок від педагога учням, так і в обміні особистісними смислами, пов'язаними з об'єктами, що вивчаються, і життям в цілому. У спілкуванні відбувається становлення, тобто виникнення нових властивостей та якостей індивідуальності як учнів, так і педагогів. Крім інформаційної функції, можна виділити і ряд інших, наприклад, контактну, встановлення контакту як стану взаємної готовності до прийому та передачі навчальної інформації та підтримки взаємозв'язку у формі постійної взаємоорієнтованості, спонукальну, стимуляцію активності учня, що спрямовує його до виконання тих чи інших навчальних дій, амотивну, спонукання учнів до необхідних емоційних переживань, обмін емоціями, і навіть зміна за допомогою властивих переживань і станів та інших. Таким чином ми бачимо, що комунікація відіграє вирішальну роль у розвитку особистості, навчанні, соціалізації, а також є невід'ємним елементом, практично синонімом взаємодії людини з оточуючими протягом всього життя.
Соціальна природа людини і людина як суспільна тварина. Людина за своєю суттю є біосоціальна істота. Вона є частиною природи і водночас нерозривно пов'язана з суспільством. Біологічне та соціальне, від латинського соціаліс – суспільний, у людині злиті воєдино, тільки в такій єдності вона і існує. Людина, з одного боку, біологічна система організмового рівня, організм, що відноситься до виду людина розумна з царства тварин. Отже, її властивості, ознаки та властивості даного виду, а з іншого боку, людина – це істота соціальна, тобто живе у суспільстві та за законами суспільства. Людина як соціальна істота нерозривно пов'язана із суспільством. Це єдиний біологічний вид, що не підпорядковується умовам середовища, а штучно перетворює навколишнє середовище на зручне для себе, соціальне. Людина стає людиною, лише вступаючи у суспільні відносини, спілкування з іншими людьми. Індивід, через якісь причини, відірваний від народження від суспільства, залишається твариною. Соціальна сутність людини проявляється через такі властивості, як здатність до мовного спілкування, готовність до суспільної корисної праці, свідомої діяльності та творчості. І у суспільстві людина стає особистістю. Під особистістю мають на увазі поняття, яке було вироблено з метою відображення соціальної природи людини, вивчення її як суб'єкта соціокультурного життя, визначення її як носія індивідуального початку, що саме розкривається у контексті соціальних відносин, комунікацій та предметної діяльності. Виходячи з визначення особистість, людина є індивід, для якого характерні такі риси. Вона є суб'єктом свідомої діяльності. Їй властива наявність сукупності соціально значимих характеристик. Вона індивідуальна та неповторна. Формування індивідуальності особистості відбувається у процесі виховання та різних аспектів людської діяльності. Особистістю можна стати у процесі соціалізації. Під соціалізацією розуміють засвоєння індивідом соціальних та культурних норм, освоєння ним різних соціальних ролей. Початок процесу соціалізації лежить у дитинстві і триває протягом усього життя. Наскільки буде успішна соціалізація, залежить від людини та засвоєння нею цінностей та норм поведінки, прийнятих у культурі, реалізації нею власного «я». Навколишнє середовище може проводити розвиток особистості у вигляді навчання та виховання, як цілеспрямовано, так і ненавмисно.
Соціальна природа людини дає можливість пояснювати її як елемент суспільного життя. Вона висловлює власний внутрішній світ у контексті суспільних відносин, а натомість отримує навички, навчається та розвивається. Завдання. Домашній експеримент. Моя комунікація. Перше. Подумай, з ким і де ти спілкуєшся і про що в тебе йде спілкування з цими людьми. Друге. На аркуші паперу у центрі намалюй кружок і всередині напиши своє ім'я. Від цього кола проведи променями кілька ліній, на кінцях яких запиши ті самі напрями комунікації з пункту першого. Вийде інтелект-карта твоєї комунікації – mind map. Третє. Розглянь карту та проаналізуй, що ти отримуєш на кожній галузі комунікації, якої якості є ці спілкування. Дякую за увагу! До зустрічі на наступній лекції!